Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу учні Ісуса розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали Його в ламанні хліба. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і каже їм: «Мир вам!» Та злякавшись, охоплені жахом, вони думали, що бачать духа. А Він сказав їм: «Чому ви збентежені? Чому сумніви постають у ваших серцях? Гляньте на мої руки і на мої ноги. Це ж я сам. Доторкніться до мене і подивіться, що дух тіла і костей немає, так як я, як бачите, їх маю». Сказавши це, він показав їм руки та ноги. А як вони не вірили з радості і дивувалися, він сказав їм: «Чи маєте тут щось із їжі?» Вони подали йому частину печеної риби. Тож, взявши, він їв перед ними і промовив до них: «Це мої слова, які я сказав вам, коли ще був з вами, що потрібно, аби збулося все написане про мене в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах». Тоді відкрив їхній розум, аби розуміли Писання. І він сказав їм: «Так написано, Христос мав постраждати та воскреснути з мертвих на третій день, і що мало проповідуватися в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами, почавши з Єрусалима. Ви ж є свідками цього. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами є свідками того, як апостоли не можуть прийти до тями, не можуть опам'ятатися, не можуть усвідомити взагалі, що відбувається. Вчора, до вчорашньої проповіді наш один глядач написав питання, а чому ж вони його не впізнали? Чому учні, які йшли до Емаус, чому мандрували досить довго, слухали його, але не могли його впізнати, впізнали вже тільки при ламанні хліба. От тут сьогодні ситуація подібна, трішки інакша, В тому, що Він постає серед них, а вони не вірять, що це він. Вони думають, що це дух. Тобто ми бачимо, що учні не вірили, що учні його не впізнали, що це він, а апостоли не вірять, що це він, думають, що це дух. Чому так відбувається? Спробуємо на це подивитися спершу <clears throat> з таких дуже простих і доступних речей, які ми з вами можемо зловити навіть і в своїй поведінці. Скільки разів могло бути, могло трапитися щось таке, що ми про щось собі своє думали. Ось я пам'ятаю навіть нещодавно, ну там кілька місяців тому, але все, все рівно нещодавно, наводив приклад, скільки було таких випадків, що людина шукала мобільний телефон, розмовляючи по телефону. І з кимось розмовляє, ходить по кімнаті, по хаті, шукає, дивиться і не може його знайти. Ну, не може, тому що він в руках, він біля вуха. Людина розмовляє по ньому. Так? Подібні речі відбуваються з окулярами, подібні речі відбуваються з дуже багатьма предметами. Коли ми десь в якійсь установі, в якійсь там конторі, в якійсь там, в якомусь банку, в якійсь лікарні бачимо ручку на шнурочку. Чому? <laughs> Не тому, що люди крадуть ручки, ну, хоча буває так, що люди крадуть, але дуже часто машинально людина щось записує, раз і в кишеню, і собі йде. Це відбувається абсолютно машинально. І цих машинальних речей, <clears throat> які ми робимо на автоматі, їх протягом нашого дня є дуже багато. Так само, коли трапляються якісь сварки між людьми про те, що «а чому ти зі мною не привітався, а чому ти мені там добрий день не сказав?» Е, пройшов такий і ні, ні, ні слова не сказав. Людина, по-перше, може мати проблеми зі зором. <clears throat> Так буває. Людина може бути занурена в свої думки. І ці думки є настільки чіткими, ясними, голосними, що людина не помічає людей, які проходять навколо, тому що вона занурена в себе. Ну, вона може бачити тих людей, але вона може їх не помічати. Тобто бачити, що проходить людина, і впізнати цю людину – це дві великих різниці. Тому так, наш внутрішній світ, наші переживання, наші якісь там турботи, клопоти, спогади, зажуреності – це та річ, яка є поза нашим фізичним зором. Але вона також дуже важлива, тому що навіть як ми будемо бачити, не знаю, щось дуже цікаве, чи там дуже веселе, чи дуже страшне, чи дуже дивуюче, але те, що ми будемо в цей момент переживати більше, буде сильнішим за, за, за ці речі. Ну і особливо зараз під час війни, коли люди переживають якісь страхіття різноманітні, якісь там чи вбивства, чи каліцтва, чи, чи терпіння чуже, то цей образ чогось того страшного ходить в людини перед очима, і людина не може від цього довгий час позбавитися. Вона вже давно, наприклад, не на фронті, або вже в безпечному місці, скажімо, в лікарні, але все рівно людина ще бачить те страшне, що вона побачила. Отож, у нас є не тільки наш фізичний світ, матеріальний, а є також нематеріальний світ, є духовний світ. І цей духовний світ є не тільки на тому світі, мається на увазі, коли ми помираємо і відходимо в інший світ, але також ми його зараз щоденно переживаємо, маючи якісь свої думки, страхи, переживання, мрії і так далі. І ці речі також є дуже важливими. Важливі вони настільки, що Ісус про це сьогодні нам намагається сказати, що Він воскрес. Його тіло перемінилося, стало іншим, стало нематеріальним, але одночасно матеріальним. І в цьому є велика таємниця, як воно буде на тому світі. На тому світі не буде матерії в нашому звичному розумінні, тому що про Ісуса читаємо, що то він був, вони його там зустріли, коли йшли в Емаус. В Емаусі він зник, а потім він з'явився вже в Єрусалимі. Тобто певні кілометри для нього не становлять якоїсь перешкоди, або двері були зачинені, а він проходить крізь зачинені двері. Тобто його тіло може пересуватися, може проходити крізь матеріальні предмети. Разом з тим всім він каже, що це я, подивіться, дух не має тіла і костей. Він каже, дайте мені шматок риби. І цю рибу він з апостолами споживає не один раз. Він їм показує, що я живий, в мене є тіло. Я людина, але інша людина. Тобто після Воскресіння ми будемо мати тіла, але ці тіла будуть іншими. І щоб ми з вами могли зрозуміти, а чому вони його не впізнають? Ну, тому що е, з одного боку мали ось цей страх, з іншого боку були занурені власні думки, а ще з іншого боку, тому що воскресле тіло, воно вже інше. Воно вже має інші характеристики, інші властивості. І тепер подивімося, чого ми можемо з вами навчитися конкретно з цього слова. З того, що ми з вами дуже сильно звикаємо до матеріальних речей. Ми звикаємо до того, яким має бути тіло, ми звикаємо до того, яким має бути розпорядок дня, ми звикаємо до того, якою є ситуація, ми звикаємо до того, якою є погода. І різноманітні зміни там в розпорядку дня, в нашому тілі, в погоді, в багатьох яких інших речах, в інших людях зміни, які відбуваються. Ми цього не готові прийняти. Ми хотіли би, щоб було так само далі, як і до цього. Але ці зміни відбуваються.
Подивіться, як багато чогось можна навчитися в дітей. Діти, які дивляться на те, що от вони постійно ростуть. Діти дивляться на те, що от вони там рік тому могли щось одне, а зараз вони вже можуть щось інше, бо вони вже на рік старші. І пізніше в якийсь момент людина, яка вже дозріла фізично, статево, каже, я вже там повнолітній, я вже дорослий. Добре, але далі, ну добре, вже тіло вже не буде рости там фізично. Але далі душа повинна так само розвиватися. Так само людина повинна е, цікавитися, пізнавати, відкривати, е, бути голодною, спраглою до цих знань, до пізнання. Тому що чим є рай, по суті своїй? Це можливість пізнати Бога. Я хочу споглядати на те, яким він є. Я хочу споглядати на те, хто він. Я хочу дізнатися, яким є Бог. І рай – це пізнавання Бога. Але тут на землі, поки ми з вами живемо, нам потрібно навчитися е, налаштувати себе на ось цю хвилю зацікавлення Богом. Бо поки ми ним не цікавимося, ми навіть не стоїмо в сторону раю. Рай – це не просто роби добре, не роби поганого. Це базові речі, які стосуються совісті. Але Ісус, спілкуючись з апостолами, саме хоче їм показати себе, хто Він, щоб вони ним зацікавилися, щоб вони хотіли його почути, щоб вони хотіли його сприйняти, зрозуміти. І пізніше, по часу, ми бачимо апостолів, які зацікавилися Богом, які зацікавилися верховенством нематеріального над матеріальним. І сьогодні в читанні чуємо продовження того зцілення кульгавого, коли апостоли фактично зробили чудо, тому що вони отримали цю владу від спілкування з Ісусом. Так, напевно, не кожен святий отримав дар робити якісь такі чудеса, але багато хто і отримали. І ці чудеса, ці знаки є саме для того, щоб ми могли бути відкритими на те, яким є Бог. Боже, я хочу пізнати Тебе, розкажи мені, хто ти. І тут є дуже велика різниця. Я не хочу тільки занурюватися в свої страхи. Я не хочу тільки роздумувати про свої обмеженості того, що я чогось там не розумію, не сприймаю, що мені щось там не цікаво. Я хочу переключитися на нього. Подивіться, що як делікатно сьогодні чинить Ісус. Він до них промовляє, Він з ними спілкується, і Він бачить, що вони налякані. Він намагається змістити їхній фокус уваги з їхньої переляканості, з їхнього ступору, що от він був мертвий, а тут він ходить живий. Ну, це нереально, це неможливо, так не буває. І він намагається переключити фокус з їхнього страху на їхнє відкриття. Відкрийте те, що я живий, на те, що я воскреслий. Збагніть мене, намагайтеся зрозуміти ось цю велику тайну.
І вони намагаються переключитися. І в результаті саме через те, що вони переключилися, вони почали жити якби у фізичному світі, але подумки вже в тому нематеріальному. Через те і робили чудеса, через те і ходили, проповідували, через те і змогли повести за собою стільки людей і виконати цю місію євангелізації, яка є найважливішою. Сьогодні ми зустрічаємося з Христом, який живий, хоч був вбитий, тому що його духовна сутність важливіша за, була важливіша за його смертельне слабке матеріальне тіло, яке було покалічене під час бичування, яке було розіп'яте, яке померло, було пробите на хресті тим списом. Його духовна сутність більша. І все те, що ми з вами переживаємо протягом життя, це навчитися вірити у Воскресіння. Тому що коли прийде момент нашого відходу з цього життя, нам буде страшно, тому що буде страшно залишати своє матеріальне тіло, до якого звик, з яким добре, <laughs> навіть якщо воно хворіє, навіть якщо воно слабке, але все рівно я принаймні знаю, як це. А тут має відбутися щось нове. Має, я маю отримати нове, інше, преображене, змінене, нематеріальне тіло, те, як, подібне, як було у Ісуса. І ясно, що це страшно. Але саме на цю хвилю нам потрібно перелаштуватися і думати про те, що так, наші людські тіла загинуть, але наші душі безсмертні, і ми будемо жити у вічності, якій ніколи не буде кінця. І ця думка є прекрасною, ця думка може надихати, ця думка може підтримувати. Цього нам всім бажаю. Христос воскрес! Воістину воскрес!